Так, це відео підбір засобів по догляду за ротовою порожниною котиків. Ціни різні від 35 гривень до 600. Ой, вибачте, 1200 гривень. Але є нюанси, про які, можливо, вам не скажуть продавці зоомагазинів та ветеринарні лікарі. І перше – це розчин, який додається у воду. Може бути таке, що котик взагалі не буде пити воду з цим розчином. Друге. Якщо у вашого котика чутливе травлення, то може бути проблеми зі шлунком. Може бути м'який кал чи навіть пронос, тому будьте уважні. Третє. Деякі з цих засобів потрібно використовувати не менше, ніж один місяць. Тому дуже уважно дивіться інструкцію з використання. І четверте. Більшість цих засобів призначені саме для попередження захворювань ясен і зубів.